Вітаю. Сполучені Штати очікують, що тема російської війни проти України і її наслідків для світу буде у фокусі саміту Групи 20, який відбудеться вже цього тижня в Індії. Як повідомив у вівторок Джейк Салліван, радник з нацбезпеки США, на зустрічі у Нью-Делі президент Джо Байден продовжить закликати до миру в Україні лише на справедливих умовах. І хоч очікувати одностайності у підсумковому комюніке саміту складно через участь у засіданні Росії, у Білому домі переконані, що більшість країн продовжать міцно стояти на боці України.
The reality is that Russia's illegal war has had devastating social and economic consequences, and the poorest countries on the planet are bearing the brunt of it.
Реальність наступна. Незаконна війна Росії має руйнівні соціальні та економічні наслідки. Найбідніші країни планети несуть основний тягар.
As he has done before, President Biden will call for a just and durable peace, one founded in respect for international law, principles of the UN Charter, the precepts of territorial integrity and sovereignty, and he will continue to emphasize that the United States will support Ukraine for as long as it takes to redeem these principles.
Як і раніше, президент Байден закликатиме до справедливого та міцного миру, заснованого на повазі до міжнародного права, принципів статуту ООН, принципів територіальної цілісності та суверенітету. Він продовжуватиме наголошувати, що Сполучені Штати підтримуватимуть Україну стільки, скільки буде потрібно, щоб ці принципи були втілені в життя.
Last but not least, and this is important, you'll see that the United States, to get absolute consensus on a statement on Ukraine is challenging because you've got Russia seated at the table, albeit not at the leadership because Putin isn't there.
Досягти абсолютного консенсусу щодо спільної заяви стосовно України складно, оскільки за столом переговорів сидить Росія. Це не буде на рівні лідерів Групи 20, тому що Путін не братиме у цьому участь.
But the fact that most members of the G20, as most members of the General Assembly, continue to hold the position that Russia's war was illegal, in violation of the UN Charter, and that this war must end on terms consistent with the UN Charter, that is the result of months of hard diplomacy by the United States and our partners, and it continues to reflect where international sentiment is on this issue.
Але той факт, що більшість членів Генеральної асамблеї ООН продовжують дотримуватись позиції, що війна Росії є незаконною та порушує статут ООН, і що ця війна повинна закінчитися на умовах, які відповідають статуту ООН, це результат місяців жорсткої дипломатії Сполучених Штатів і наших партнерів, яка відображає міжнародні настрої щодо цього питання.
Сполучені Штати прагнуть повернути Росію до виконання умов Чорноморської зернової угоди. Про це заявив на брифінгу у вівторок Ведант Пател, заступник речника Держдепартаменту США. Він також додав, що Сполучені Штати цінують зусилля партнерів, зокрема Туреччини, які намагаються переконати Росію.
So, Russia's decision to terminate participation in the Black Sea Grain Initiative, it hurts communities vulnerable to food insecurity around the world.
Рішення Росії припинити свою участь у Чорноморській зерновій ініціативі завдає шкоди громадам, вразливим до продовольчої безпеки в усьому світі. І ми вітаємо зусилля наших турецьких партнерів, включаючи президента Ердогана, спробувати переконати Росію повернутися до угоди.
And we welcome the efforts of our Turkish partners, including President Erdogan, to try and convince Russia to return to the deal.
І ми продовжимо співпрацювати з ООН і Туреччиною, які обидві дуже наполегливо працювали, щоб зробити Чорноморську зернову ініціативу можливою раніше.
And we are continuing to engage with the UN and Turkey, both of which have worked very hard to make the BSGI possible previously and functional.
Ми також дякуємо нашому союзнику по НАТО, Туреччині, за її важливу роль у спробі повернути Росію до Чорноморської зернової угоди.
We also thank our NATO ally, Turkey, for its important role.
Зустріч президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана із президентом Росії Владимиром Путіним 4 вересня не принесла позитивних результатів у питанні відновлення Чорноморської зернової угоди, яка б дозволяла Україні експортувати своє збіжжя морем. Сам Ердоган після зустрічі з президентом Росії заявив, що все ще сподівається на швидке відновлення угоди.
Про те, як Україна реагує на вимоги Росії щодо відновлення зернової угоди і на пропозицію турецького президента Ердогана до Києва пом'якшити підхід у переговорах. Мій колега Остап Яриш поспілкувався про це із послом України у Туреччині Василем Боднаром.
Наша позиція доволі чітка про те, що зерновий коридор може функціонувати, але без того, щоб ми йшли на поступки шантажу і зловживання міжнародним правом з боку країни-агресора. Для нас надзвичайно важливо, щоб ринок, глобальний ринок продовольчої продукції був заповнений українською продукцією, щоб була вільна комунікація, щоб ми могли спокійно вивозити продукцію нашу не тільки зерно, але й багато іншого, що ми виробляємо, через морські ворота України. Насправді Росія спеціально створює такі умови, щоб не тільки зерно, але й інші продукції, зокрема метал і те, що ми можемо експортувати, не виходило на міжнародні ринки. Ми комунікуємо не з Росією, а ми комунікуємо з посередниками, це ООН і Туреччина. Єдине, від чого хотілося б застерегти, щоб не шукали в цьому чотирикутнику слабшу сторону, тобто не валили на нас, зроби більше, бо ти можеш. Насправді ми всі маємо, і в тому числі широка міжнародна спільнота, тиснути на Росію для того, щоб вона перестала висовувати непомірні вимоги і закінчувала війну, а не продовжила війну шляхом маніпулювання громадською думкою і створення загрози для глобальної продовольчої безпеки. От тому її завдання.
І на